Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Квартира у Монако, пентхаус в Еміратах і бізнес у Дубаї. Стало відомо, що задекларував нардеп Столар за перший рік повномасштабної війни. Про це йдеться в розслідуванні Бігус.Інфо. Вадим Столар, обраний в парламент від нині забороненої партії «Опозиційна платформа за життя», є одним з найбільш скандальних і неоднозначних народних депутатів. Ще до початку повномасштабного вторгнення, за даними журналістів, він виїхав з України та не повернувся. Цікаво, як це так вийшло. Відомо, що нардепа бачили на Лазуровому узбережжі Франції, де він орендував маєток. Щоправда, в декларації за 2022 рік, яку депутат подав нещодавно, будинку не знайшлося. Зато там є дані про оренду квартири на майже 600 квадратних метрів у Монако. Там схожі помешкання коштують 130 тисяч євро на місяць. Немаленька сума, чи не так? Що цікаво, це не єдине закордонне житло в документі. Родина також орендувала пентхаус в Об'єднаних Арабських Еміратах площею у майже 500 квадратних метрів. Схожі за площею апартаменти в Дубаї коштують від 800 тисяч доларів до 1 мільйону на рік, а це 60-80 тисяч доларів на місяць. Тому дуже цікаво, звідки у нардепа такі кошти. У Дубаї, схоже, переїхав і бізнес нині вже колишньої дружини нардепа. Судячи з декларації, Інна Майструк у 2022-му стала власницею аж 6 нових компаній в Об'єднаних Арабських Еміратах. Дві з них мають назву ідентичну до української будівельної компанії «Енсо», яка має зв'язки зі Столаром. Цікаво, що гроші родини тепер також, судячи з декларації, переїхали. У декларації йдеться, що у 2022-му Столар та його рідня зберігають понад 3 мільйони доларів у банку на острові Домініка, понад 2 мільйони євро в австрійському Обербанк та 700 тисяч доларів у банках Дубаї. І тут виникає питання, а чому проросійські депутати, замість того, щоб відповідати за свої вчинки в суді та нести покарання, живуть наповну за кордоном та наживають статки? Де справедливість і чому відповідні органи за них ще не взялись? Як не як, а вічно переховуватись Столар не зможе. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.